Я не боюся смерті. Я знаю, що моє місце займуть другі побратими-патріоти. Вони знають, що їм робити, хто їхній ворог, і вони повинні знати, що у нас Україна єдина, неділима, соборна. І українські патріоти продовжать всю ту справу, за яку боролися наші діди, батьки і ми.
Аваков, ти сволота, ти вбив Сашка, ти маєш піти у відставку і понести карну відповідальність.
Однозначно отставки Авакова. Такого позора не рассмотрено ни одно дело.
Проти Авакова, на якому кров патріотів і тюрми наших хлопців.
Ми маємо те саме величезне лобі Російської Федерації. І в першу чергу його лобіює міністр Аваков.
І знищу Авакова, як собаку повішу за ноги на браму МВД.
Авакова собаку! Повісить на гіляку! Авакова собаку! Повісить на гіляку!
Действительно, министра внутренних дел надо менять.
Рада в оточенні через конфлікт між активістами правого сектору і можновладцями.
Вчора ввечері із бійцями правого сектора кілька тисяч євромайданівців відправилися штурмувати Верховну Раду. Там вимагали відставки Авакова.
Адже бійці правого сектора, які зібралися ввечері біля адміністрації президента, продовжують пікет. Нагадаю, напередодні вони оголосили безстрокову акцію з вимогою ретельно розслідувати інцидент у Мукачевому і відправити у відставку міністра внутрішніх справ Арсена Авакова.
Columbia Pictures Віддихає, просто віддихає.
не представляет.
Аваков зняв прекрасне кіно, взяв потім це кіно, показав по всіх телевізорах, по усіх без винятку телеканалах, зіштовхнули правий сектор із Ланьо лобами. Далі розказали, що одні бандити.
Ви правий сектор бандитами називаєте?
Потім загнали хлопців у ліс, щоб не було свідків і щоб не розказали, що відбувається.
Виконувач обов'язків міністра внутрішніх справ Арсен Аваков приймає виклик правого сектору та принагідно нагадує, що строк добровільної здачі зброї закінчився.
За версією відомства Авакова, спецгрупа приїхала на затримання Білого, який останні 2 тижні знаходиться у розшуку відразу по кількох кримінальних справах. Його підозрювали в організації збройної злочинної групи, яка діяла на Рівненщині.
Почему же полковник Асавелюк, командир Альфы, той, что в повязках, остается на своем посту?
Ты по ту сторону баррикады был в то время? Был. Был и что?
А Савелюк в первую очередь должен был бы понести ответственность. Но министр не придает этому факту внимания. Кто же такой Арсен Аваков и какова его роль в деле расстрела митингующих? На новом посту обещал сотрудничать с правым сектором, однако позже не сдержал слова. Известный активист правого сектора Александр Музычка расстрелян при задержании. После этого начинается преследование руководства правого сектора.
Ми вимагаємо негайної відставки міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, арешт командира спецпідрозділу УБОЗ «Сокол».
Этот человек руководит одной из самых коррумпированных структур исполнительной власти. Он не держит своего слова, врет и перекручивает факты. Чью сторону он отстаивает? Почему не добивается привлечения к ответственности людей, причастных к февральским расстрелам? Ведь именно погибшим он обязан своим министерским креслом.
З'явилася інформація про те, що у парламенті збираються підписи за відставку міністра внутрішніх справ Арсена Авакова.
Абсолютно твердо переконаний, що треба змінити і відправити у відставку міністра внутрішніх справ Арсена Авакова.
Сама найбільша проблема, що ми не говоримо про корінь цієї біди. А корінь цієї біди – це є безвідповідальність, жахлива корупція і в органах МВС, яку очолює сам Аваков.
Принято решение о том, что по Авакову, как народные депутаты, мы имеем право инициировать его отставку.
Аваков все-таки має піти.
Тому ми вимагаємо завтра поставити на голосування першим питанням в парламенті постанову, яка вже давно зареєстрована і підписали її вже дуже багато депутатів з різних політичних сил, в тому числі і коаліції, про відставку міністра внутрішніх справ Авакова за те, що він розпочав політичні репресії в Україні. Дякуємо за увагу. Слава Україні!
Те, що зараз робить Аваков, начальник міліцейських, просто мусорських підрозділів, тому що є менти, а є мусора. Так от він очолює мусорські підрозділи, які саме хитають ситуацію всередині країни.
Головним провокатором є пан Аваков, його діяльність і бездіяльність. І, власне, що може бути більшою провокацією за вбивство людини? А Путіну жодні провокації не потрібні, він свій план виконає незалежно від нашого бажання чи провокацій так званих.
Активістів збурила смерть соратника Олександра Музичка, відомого як Сашко Білий.
1500 молодиків від правого сектору блокували вихід із Ради, вимагаючи відставки головного міліціонера Авакова.
Ми йдемо до Верховної Ради.
Що ви там будете робити?
Знімати Авакова.
Йди, січове військо, боротьбу криваву, як поборем воріженьків, здобудемо славу. Як поборем воріженьків, здобудемо славу. Іди, січове військо, пісня степом, степом лине, як поборем воріженьків, слава не загине. Як поборем воріженьків, слава не загине.
Проти міністра внутрішніх справ уже порушили кримінальне провадження.
Верховна Рада Авакова не звільнила.
Я не собираюсь, чтобы какой-то Аваков, который проворовавшийся, которого все знают, что работает на схемах сидит, разговаривал с Саакашвили с таким тоном. Я еще, у меня больше репутации ничего нет. Я не собираюсь, чтобы какой-то проворовавшийся министр, которого вся страна знает, что он вор, которого вся.
Я вам скажу, катитесь к чертовой матери.
Спасибо вам большое.
Слава нації! Смерть Авакову! Смерть Авакову!